Берлінський кінофестиваль під знаком України на сімдесят третьому мистецькому форумі «Берлінале», який стартував сьогодні у столиці Німеччини на підтримку нашої держави та аби увесь світ не забував про військову агресію Росії, організатори розповсюджують значки у вигляді знаменитого символу кіно – ведмедя Берлінале. Емблемки пофарбовані у жовто-блакитні кольори, також реалізовують серед кіноманів і митців магнітики у вигляді клишоногого. Їх виготовили українські художники у техніці петриківського розпису. На відкритті фестивалю навіть провели відеозустріч із президентом України Володимиром Зеленським. І коли зал його побачив, присутні не стримували оплесків.
Good evening.
Hi, hear you. Good evening.